Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. Ми й далі вивчаємо властивості кореня n-го степеня. На цьому уроці ми будемо виконувати завдання, для яких потрібно буде поєднати знання з різних тем. Почнімо одразу розв'язувати задачі. Перше. Винесіть множник з-під знака кореня. Корінь четвертого степеня з а в восьмому степені і b в 13 степені, b більше або дорівнює 0. А в восьмому степені можна подати як а квадрат і в четвертому степені. B в 13 дорівнює b помножити на b в 12 дорівнює b помножити на b в кубі в четвертому степені. Тоді початковий вираз дорівнює а в квадраті помножити на b в кубі і помножити на корінь четвертого степеня з b. Друге. Винесіть множник з-під знака кореня. Корінь шостого степені з а в 20 степені помножити на b в 19, якщо а менше за 0. Аналогічно до попереднього прикладу розпишімо множники. А в 20 степені дорівнює а в другому помножити на а в 18 степені. B в 19 дорівнює b в 18 помножити на b. На відміну від попереднього прикладу, взявши корінь, ми отримаємо а і b в непарних степенях, а це означає, що ми мусимо поставити знак модуля. Отже, корінь шостого степені з а в квадраті помножити на а в 18 степені, помножити на b в 18 і помножити на b дорівнює модуль а в кубі помножити на модуль b в кубі і помножити на корінь шостого степеня з а квадрат b. З умови нам відомо, що а менше за 0. Тому ми можемо написати, що модуль а в кубі дорівнює мінус а в кубі. Та чи відомо нам щось про знак числа b? Насправді так. Ви знаєте, що підкореневий вираз кореня парного степеня має бути більше або дорівнює нулю. З умови випливає, що а в 20 степені на b в 19 має бути більше або рівне нулю. Оскільки а в 20 більше або дорівнює нулю, то і для b в 19 має бути виконана та сама умова. Отже, b більше або дорівнює нулю. Це означає, що модуль b в кубі дорівнює b в кубі. Отримали відповідь. Початковий вираз дорівнює мінус а в кубі b в кубі помножити на корінь шостого степеня з а квадрат b. Третє. Скоротіть дріб. Чисельник корінь квадратний з а мінус корінь квадратний з b. Знаменник корінь четвертого степені з а додати корінь четвертого степеня з b. Числа а і b додатні. За властивостями кореня n-го степеня ми можемо сказати, що корінь квадратний з а дорівнює корінь четвертого степеня з а і весь корінь в квадраті. Застосуємо формулу різниці квадратів у чисельнику. Тоді корінь квадратний з а мінус корінь квадратний з b дорівнює, відкрили дужки, корінь четвертого степеня з а відняти корінь четвертого степеня з b, закрили дужки, помножити на вираз корінь четвертого степеня з а додати корінь четвертого степеня з b.
Тепер ми можемо скоротити на вираз корінь четвертого степеня з а додати корінь четвертого степеня з b. Отримали відповідь. Початковий вираз дорівнює корінь четвертого степеня з а відняти корінь четвертого степеня з b. Четверте. Скоротіть дріб. Чисельник х відняти y. Знаменник корінь кубічний з х у четвертому степені, y в квадраті, додати х помножити на y, додати корінь кубічний з х в квадраті, y у четвертому степені. Розпишімо окремо чисельник і знаменник цього дробу. Почнімо з останнього. Представимо добуток х на y у вигляді кореня кубічного з певного виразу. Отже, добуток х на y дорівнює корінь кубічний з х в кубі помножити на y в кубі. Тепер можемо винести за дужки в знаменнику корінь кубічний з х квадрат, y квадрат. Знаменник корінь кубічний з х квадрат, y квадрат помножити на вираз корінь кубічний з х квадрат, додати корінь кубічний з х, y і додати корінь кубічний з y квадрат. Отже, знаменник містить кубічні корені з х та y. Спробуємо розписати чисельник за формулою різниці кубів. Х відняти y дорівнює відкрили дужку. В дужках корінь кубічний з х відняти корінь кубічний з y. Закрили дужку, помножити на вираз корінь кубічний з х квадрат, додати корінь кубічний з xy і додати корінь кубічний з y квадрат. На останній вираз можемо скоротити. Отримали відповідь. Початковий вираз дорівнює дріб. Чисельник корінь кубічний з х відняти корінь кубічний з y. Знаменник корінь кубічний з х квадрат, y квадрат. На наступному уроці ми будемо завершувати дослідження властивостей кореня n-го степеня та їх застосування під час розв'язування задач. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!